Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Чортківщині не розминулися мотоцикл та вантажівка. На місці Д Т П працювали поліцейські. Вони встановили особу мотоцикліста, а також попередню причину аварії. Під час перевірки стало відомо, що мотоциклом керував учень десятого класу. Юнак не дотримався бокового інтервалу та допустив зіткнення із попутним автомобілем. В результаті аварії з травмами до лікарні звернувся мотоцикліст. Йому надали меддопомогу та відпустили за місцем проживання. Водії попередньо були тверезими, але в них взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. У лікарні померла літня жінка, яка потрапила під колеса мікроавтобуса в Тернополі. За попередніми даними, водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц», який виконував міжміський рейс, під час початку руху наїхав заднім колесом на жінку. В результаті цього потерпіла впала під транспортний засіб. Від отриманих травм шістдесятип'ятирічна жителька Кременецького району померла у лікарні. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі в рамках кримінального провадження. До п'яти років позбавлення волі засуджено послушника Почаївської лаври на Тернопільщині за колабораційну діяльність. Відомо, що послушник мав судимість за вбивство і проживав на території монастиря з дві тисячі сімнадцятого року. В Тернопільській прокуратурі заявляють, що Паламар у соцмережах поширював дописи про підтримку захоплення території нашої країни російськими військовими, за перемогу яких просив молитись. Також у поширених ним відеоматеріалах містились публічні заклики до підтримки окупаційної адміністрації держави-агресора. Відтак суд призначив йому покарання п'ять років позбавлення волі з конфіскацією усього майна. У Тернополі продовжують виявляти громадян, які мають із собою, ймовірно, заборонені речовини. Під час патрулювання на вулиці Тролейбусній інспектори роти тактико-оперативного реагування помітили підозрілого чоловіка. Охоронці порядку зупинили громадянина. Під час спілкування з патрульними останній помітно нервував. Поліцейські провели відповідно до закону поверхневу перевірку та виявили у чоловіка порошкоподібну речовину білого кольору, ймовірно, наркотичну. Інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин події.
Спонсор показу. Історія у пляшці.